Шерлоку, в мене якесь казкове передчуття свята. Дивно. Різдво було вже давно, день народження не скоро.
Це ж елементарно, Ватсоне. Ми за мить від свята краси та свята продавців квіткових крамничок.
Так чого ж ми сидимо, Шерлоку? Нам потрібно якнайшвидше знайти цих найгарніших і найчудовіших дам. Але ж де ж нам їх знайти, цих най-най?
Це ж знову таки елементарно. У Таймс давно пишуть, що всі рекорди і рейтинги побиті.
Хто?
Ну ви ж говорите про найчарівніших і найгарніших жінок? Так от, найчарівнішими і найгарнішими жінками визнано нубіпівчанок.
А це да.
А це взагалі елементарно, Ватсоне. Беремо телефон, відкриваємо Google, вводимо НУБіП.
Ніколи не перестану дивуватися вашій кмітливості і оцими вашими всілякими штучками. Ну що ж, найгарніших дівчат ми вже знайшли. А як ми будемо їх вітати?
А я ніколи не перестану дивуватися вашій недалекості, Ватсоне. Це ж елементарно. Просто знімаємо відео вітання на телефон і відправляємо його на сайт НУБіП.
Дивовижна ідея!
Милі дами та леді з НУБіП, ми з доктором Ватсоном щиро вітаємо вас з Міжнародним жіночим днем. Бажаємо робити свою власну погоду завжди весняною.
І посміхатися так, щоб затьмарювати сонце.
Радіти життю, неначе птахи.
І бути щасливими, як діти.
Нехай все життя буде одним суцільним 8 березня з найбільшими букетами квітів.
Іскристим шампанським і ароматом дорогих парфумів.
Залишайтеся найгарнішими у світі.
Зі святом! Це приголомшливо, Шерлоку! Відправляйте! Відправляйте якнайшвидше, щоб всім жінкам НУБіП було приємно.
Елементарно. До речі, Ватсоне, давно хочу у вас запитати, а що це у вас таке за дивне ім'я, доктор? І взагалі, оцей магазин Ватсонс ваш?